Вітаю, друзі! 18 жовтня. З вами знову Валерій Клочок, підсумковий випуск, але новин настільки багато, що я не знаю, чи зможу я бути зараз лаконічним і максимально коротким. Втім, я спробую. Відтак, прошу підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім вам, хто дивився підсумкову програму Центру громадської аналітики «Вежа». Я бачу, що є зацікавленість велика. Більше тисячі чоловік в онлайн переглядали, коментували. Тому велике вам спасибі, що ви оцінюєте мою роботу. Пишіть коментарі, виказуйте свої критичні зауваження і до формату, і до змісту. Це дуже важливо. Саме там і тут ми вчимося політичній грамотності. Я для цього пишу вам так часто і багато, вважаю, що немало, відео про всі події головні, які відбуваються у світі. Якщо замало, також пишіть, будемо розширюватися. Отже, розпочну із заяв Зеленського, яких він зробив чимало. Він давав інтерв'ю і вітчизняним ЗМІ, він уже нібито повернувся до України, принаймні так стверджують у нас в Україні офіційні засоби масової інформації, тому не довіряти немає сенсу. Чому я на цьому акцентую увагу, я вам зараз скажу. І також він давав інтерв'ю і зарубіжним ЗМІ. Я їх зібрав докупи, найосновніші заяви, відтак пропоную вам ознайомитися із ними, оскільки вони дуже важливі і пояснюють багато незрозумілостей, які нині у нас відбуваються. Чому я кажу, що в мене був сумнів, що Зеленський повернеться сьогодні до України, тому що я очікував особисто, що зустріч Зеленського із Джозефом Байденом, Шольцем, Еммануелом Макроном і Кіром Стармером може бути. Сьогодні вони ввечері зустрічаються в форматі чотирьох у Берліні. Поки що новин про це нема ніяких. Я за цим пильно слідкую, тому що там будуть оголошені заяви, в тому числі, які стосуються і України, і Близького Сходу, і Китаю. І всі ці питання, повірте, нам дуже важливі, тому що ми, Україна, сьогодні в епіцентрі світової геополітики. Ми стали суб'єктом світової геополітики, не об'єктом, друзі. Від нас вже багато що залежить. І західні партнери просто розуміють, що вони є заручниками російсько-української війни. Але припинити її, так як ми того хочемо, вони поки що не бажають. Тому ми їх повинні переконати. І, зокрема, Зеленський після візиту до Європи сьогодні сказав, що Україна повинна йти на мирні переговори з Росією у більш сильній позиції, з потужною зброєю і, як мінімум, із запрошенням в НАТО. В НАТО нас не запросять, кажу я. Це вже більш ніж очевидно. Але зброї більше отримати ми можемо. Сенс плану Зеленського, так він каже, полягає в тому, щоб показати Росії, що Україна отримує від Заходу потужну зброю і готова її застосувати, якщо Путін не припинить війну.
Ну, це має бути якась вундервафля у нас, яка буде таким чимось дуже страшним для Путіна, що він буде боятися і справді це зробить. Це може бути ядерна зброя, але в питанні ядерної зброї Зеленський сам поставив вчора крапку і сказав, ніхто ядерну зброю виготовляти в Україні не збирається. Ну, принаймні поки що. Це вже я додаю від себе. Путін прокоментував цю всю нашу таку ініціативу, яку ми спростували. Я про це скажу пізніше, і він реально збентежений. Далі Зеленський сьогодні також говорив про те, що результат президентських виборів у США матиме значний вплив на подальшу співпрацю з Україною, а також на її амбіції щодо членства в НАТО, і взагалі вибори в США стануть такою точкою біфуркації для України, бо в будь-якому випадку підтримка України зміниться. Чи то буде Камала Харріс, чи то буде Дональд Трамп. Це вже я додаю від себе, але він говорить про вибори як такий Рубікон. 5 листопада – це от та дата, від якої ми можемо собі щось конкретніше планувати. Варіанти нині розглядаються різні. Європа вже чудово розуміє, що такої підтримки, як було від Сполучених Штатів Америки, не буде. І тому вони ухвалюють відповідні рішення. Урсула фон дер Ляєн сьогодні оголосила, що новий пакет фінансової допомоги у сумі 12 мільярдів євро має зайти до нас от уже до кінця цього року. І це також дуже гарна, як на мене, новина. Представники Білого дому, каже Зеленський, можуть найближчим часом приїхати в Україну зі зворотним зв'язком стосовно представленого ним плану перемоги, щодо якого багато контраверсійних думок, коментарів на Заході. Одні підтримують, інші ні, треті кажуть, ми не бачили нічого нового, все це було, це абсолютно те саме, ну і таке інше. І, як запевняє Зеленський, Сполучені Штати Америки в найближчі місяці будуть виділяти Україні великі пакети військової допомоги відповідно до одного з пунктів плану перемоги, тому що у додатках таємних, як він стверджує, є ті пункти, які забезпечать нам от підштовхування Росії до переговорів на наших умовах. І я не виключаю, що така розмова велася, але поки що немає в мене, наприклад, переконання того, що нам Захід все це поставить, хоча він зараз є заручником ситуації, яку сам і створив, тому що він тепер уже програти точно не може Росії. Мова йде не просто про програш України, для них це буде для всіх катастрофа. Тому дійсно щось може бути. Але є одне але. Справа в тому, що до кінця цього фінансового року ми отримаємо від США допомоги на суму, ну, не більше 8 мільярдів доларів. Це ті гроші, які передбачені двома програмами Сполучених Штатів Америки, в програмі президентській, безпековій програмі, але і в 2025 році до нас буде надходити ще зброя зі США в рамках пакету допомоги на суму 61 мільярд доларів, тому що десятки мільярдів доларів пішли на військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, де виготовляють зброю для нас, і вона буде надходити до нас з великим запізненням.
Щодо нашого членства в НАТО, це була така ідея фікс взагалі в плані перемоги, питання номер один, яке задавалося всім. І президент говорить, як я вам сказав на початку відео, що запрошення до НАТО буде тим аргументом, який нам серйозно допоможе у переговорах з Росією. Так от, і лунали ініціативи від того ж Єнса Столтенберга, раніше від Расмуссена, він також був генсеком НАТО свого часу. Ще попереду цього від Кісінджера, колишнього очільника Держдепу США, аби Україна стала членом НАТО тими частинами, які контролює. Ви вже це чули. Але сьогодні це фактично вперше прокоментував президент України. І він сказав, що західні чиновники уникають відкрито говорити з Україною про прийняття України в НАТО в обмін на відмову від окупованих територій. І також сьогодні Умеров коментував це ж питання журналістам. Він сказав, що він таких розмов не чув, офіційно дійсно ніхто такого не пропонував. Але, каже Зеленський, кулуарно, десь за кулісами про це говорять. Втім, якби, каже, почали таку розмову з Україною, тоді ми могли б щось відповісти. Поки що на даному етапі я не можу, говорить їм, виказати свої аргументи про те, як ми бачимо завершення війни, оскільки у нас дещо інша конструкція. Хоча, як каже Подоляк, буквально в четвер він про це сказав, позавчора в програмі Мосійчук, я вам про це розповідав, що Україна не планує повертати всі території, які нині окуповані Росією, військовим шляхом. Це буде і політико-дипломатичний шлях повернення, тому я думаю, що розмова про часткове членство України, точніше членство України частинами, ті, які ми контролюємо у НАТО, без юридичного визнання окупованих територій за Росією, воно ще триватиме. Ця дискусія не завершена. І президент, коли це коментує, то власне про це говорить, а Умеров, відповідаючи на це саме запитання, сказав, що, як я сказав, що він не чув, і він би зробив би щось дуже страшне, якби він це почув. Що саме, не знаю. Ну, це, як на мене, було сказано доволі швидко і в контексті, але змісту, чесно, я так і не зрозумів. Що ж до самого плану перемоги? Як я сказав, дуже різнопланові заяви. До прикладу, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що план перемоги, представлений Зеленським, наново оцінять після президентських виборів у США. І не лише у США його оцінять. Оцінять його також у Європі, тому що від Сполучених Штатів Америки багато що буде залежати. Європа вичікує. Ну, до прикладу, якщо Камала Харріс, ну, приблизно буде так, як було при Байдену. Якщо Трамп, ну, ой, то щось буде точно, мабуть, не так. Або, о, взагалі буде не так. Ну, взагалі ніхто не знає, що Трампа в голові. Насправді так і є, бо ці всі розмови про 24 години, ну, вони, м'яко кажучи, не вартують навіть виїденого сьогодні яйця, тому що, ну, політика, в принципі, так не будується. А будувати політику вранці проснувся, подивився в вікно, зрозумів свій настрій чи ні, а потім ухвалив рішення, ну, це не зовсім, як на мене, нормально. Хоча, звісно, можна очікувати і чогось доброго. Це, знаєте, як виглядає? Може статися, а може не статися. То станеться чи ні? Поживемо, побачимо.
І також прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо назвав план перемоги Зеленського суперечливим, тому що вважає, що його виконання може призвести до Третьої світової війни. Він засуджує російську агресію, вважає не дуже правильним, зовсім неправильним те, що вони окупували території, але каже, з Росією треба товаришувати, треба дружити, ми готові дружити з Україною. Ну якось давайте, каже, примажемо цю всю справу. Так само говорив і Орбан з цього приводу. Є прихильники саме замороження війни, замирення Путіна, до них відноситься згаданий мною Фіцо, Орбан, але є і ті, хто прихильно ставиться до наших ініціатив, збільшення збройних потужностей і завдання максимальної шкоди Путіну для того, щоб він сів за стіл переговорів. Звісно, це буде непросто досягти. Але ми мусимо рухатися цим шляхом, тому що в нас вибору не так багато. До подій, що стосується із військовими північно-корейськими. Як на мене, дуже дивна ситуація складається. Зеленський буквально 2 дні тому заявив, що за його даними північно-корейські війська уже точно є на території Росії, проходять навчання і найближчим часом очікуємо появу їх на Курському напрямку. Сьогодні цю інформацію підтвердив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Посилаючись на свої джерела, він говорить, що уже на Росії, на Далекому Сході є близько 11 тисяч північно-корейських військових, які проходять підготовку, і вже з 1 листопада, ну, якась їх частина, нібито 1500, будуть перекинуті на Курський напрямок. І загалом перший підрозділ буде складатися із 2600 солдатів під виглядом бурятів. І він буде відправлений саме на Курщину. Я не маю підстав не довіряти нашій розвідці. В будь-якому випадку ми знаємо, що з Північної Кореї надходять снаряди, чому б не надходити і солдатам, враховуючи те, що Путін і Кім Чен Ин ще в червні минулого року підписали договір про стратегічне партнерство. Нині цей договір знаходиться на ратифікації у Державній Думі Російської Федерації. Але сьогодні Міністерство оборони Південної Кореї повідомило, що вважає, що Північна Корея, ймовірно, надала Росії цивільний персонал, а не відправила свої військові для участі у війні проти України. Хоча вранці вони говорили, що це ж таки військові. Ну, в Південній Кореї ніяк не можуть з'ясувати, то хто ж таки поїхав до Росії, чи військові, чи цивільні. Чому так, друзі, відбувається? Я думаю, через позицію Заходу. Захід не поспішає визнавати публічно, що якась країна диктаторського світу, вісі зла, долучилася до підтримки Путіна у війні проти України не просто снарядами, але й військами. Тому що ми отримуємо снаряди від наших союзників, отримуємо броньовану техніку, Росія десь це закуповує, але є дві великі різниці: ми обороняємося, а Росія нападає. А тут тепер Росія нападає ще й з іншими військовими. Ну а Заходу тепер треба ухвалювати рішення не просто нам надавати снаряди, а відправляти своїх військових. А це не дуже хочеться, тому що, ну, зручно було і нині є залишати позицію ситуації як є, Україні можна давати зброю, щоб вона не програла. Ми будемо захищати їх від російської агресії, маю на увазі зараз і Європу, і Сполучені Штати Америки, їхні громадяни всі цілі, військові цілі. Ну так, трішки потерпають вони в фінансовому плані, як сказав Джозеф Байден. Але, говорить Байден, це в будь-якому випадку дешевше платити нині Україні, аніж потім платити за власну безпеку, коли війна прийде до них в країну. Ну, однозначно так. Тому я слідкую за ситуацією із північно-корейськими військами. Вона справді дуже-дуже інтригуюча. Ну, до прикладу, розвідка Сил оборони Естонії вважає, що участь північно-корейських солдатів у війні Росії проти України ймовірна, але вона не змінить ситуацію на фронті. Але це вже друге питання. Змінить, не змінить, це вже дійсно не найосновніше. Головне те, що північно-корейські війська нині є в Україні. І таке підтвердження вже було, коли знищили їх на Донбасі. І тепер, друзі, плавно чи ні, але давайте переключимося ще і на одну подію, яка відбудеться наприкінці жовтня у Казані, куди час від часу прилітають українські дрони, і там місцевий аеропорт закривають, оголошують там план ковьор. Ну, не можна літати. Я не знаю, як то буде 22 і 24 жовтня, саме в ці дати проходить там саміт БРІКС. Можливо, будуть попередньо домовлятися з нами, щоб ми не запускали туди дрони. Ну, я так сподіваюся, що і ми щось будемо у них просити і вимагати. Так от, очільник Китаю Сі Цзіньпін 22-24 жовтня, саме в цей період, відвідає саме це місто Казань для участі у саміті лідерів країн БРІКС. Це найвищий рівень буде БРІКСу, тому що сьогодні також проходить якийсь там бізнес-форум чи економічний форум БРІКСу у Росії, де був і Путін, я зараз про нього ще згадаю. Це дуже важливе зібрання, тому що, як каже Зеленський, на БРІКСі Путін пропонуватиме свою формулу закінчення війни. Там, в тому числі, за твердженням Зеленського, може бути і генсек Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш, що є дуже тривожним, оскільки в такий спосіб Організація Об'єднаних Націй додасть статусу цьому зібранню. Хоча, як на мене, такий саміт він не є пересічним. Справді, там об'єднуються дуже потужні країни цього світу, такі як Індія, Бразилія, Росія, Китай, Південна Африка, Єгипет, Ефіопія, Об'єднані Арабські Емірати. Туди хоче долучитися Туреччина, Саудівська Аравія. І цей союз справді стає небезпечним, тому що він може розвивати навіть військове крило і перетворитися плавно у військовий блок. Ну, там, звісно, не співпадають інтереси Китаю і Індії, але це все ж таки не знімає ймовірності того, що може бути організоване якесь військове крило. Там, до речі, може бути і Північна Корея, і Іран.
Тому присутність генсека ООН на цьому зібранні справді дуже-дуже тривожна. Путін покладає дуже великі надії на БРІКС загалом. Він намагається просувати через саме це зібрання єдину свою валюту світову, щоб не залежати від долара. Говорять багато про криптовалюту і до певної міри їм це, друзі, вдається. І він сьогодні також зробив кілька заяв. Я маю на увазі Путін. Я торкнувся лише основних, тому що він наговорив там купу всякої маячні, не треба там на всьому зупинятися, нічого нового ви справді не дізнаєтесь. Що стосується, до прикладу, намірів наших, які ми спростували виготовити ядерну зброю. Путін назвав цю інформацію і такий намір провокацією. Ще раз наголошую, Зеленський спростував це. Ми не збираємося поки що. Це я від себе додаю, виготовляти ядерну зброю. Але все може бути. Путін назвав провокацією міркування про можливе створення Україною ядерної зброї. Ну, чомусь одним можна, а іншим не можна. До речі, така дискусія в світі вже давно ведеться. І заявив, що будь-який крок у цьому напряму потягне за собою відповідну реакцію. Ну, для Путіна, в принципі, приводу зовсім не треба було для того, щоб розпочати війну, тому чи є б мочало. Також Путін заявив, що не поїде на саміт Великої Двадцятки до Бразилії, яка є учасницею Римського статуту і повинна була б арештувати Путіна, коли той приїде на це зібрання. Він говорить, а для чого їхати, бентежити світ, будете лише йти робити, що обговорювати, затримали мене чи не затримали, питання навіть не у Міжнародному кримінальному суді, мене точно не затримують, але вирішив все ж таки не їхати. Хоча раніше президент Бразилії Лула да Сілва заявляв, що запросить Путіна на цей саміт, ну і навіть його міг туди запросити і Олаф Шольц, тому що він збирається з ним поговорити телефоном. Ну, принаймні така версія від мене вже звучала і від моїх колег. І говорив про те, що ну навряд чи ми арештуємо Путіна у Бразилії, коли той приїде, незважаючи на те, що Бразилія ратифікувала Римський статут. Але тепер уже проблема знята і в Лули, і в Путіна. Путін сказав, що ми знайдемо, кого відправити, високоповажного, достойного представника Росії, який буде представляти там наші інтереси. Чому я акцентую увагу саме на цьому саміті? Тому що одним із варіантів зустрічі із Путіним лідерів країн, які могли поговорити про припинення війни, був саме цей саміт. Путін демонстративно говорить: я туди не їду, я там розмовляти з вами ні з ким не збираюся. Він сьогодні відчуває силу. Він відчуває те, що його підтримує Північна Корея зброєю, живою силою, готують додаткові війська, які будуть вивільняти резерви Путіну. Він налагоджує контакти з Китаєм. Китай вже постачає йому прямо бойові дрони. Це вже встановлено Сполученими Штатами Америки, введені відповідні санкції. Путін себе дуже добре почуває, йому зараз переговори не потрібні. Переговори Путіну потрібні тоді, коли ситуація в нього вкрай складна. Сьогодні вона в нього плюс-мінус прогнозована, тому він і демонструє свою готовність піднімати вищі ставки.
І якраз тут нам потрібна суттєва допомога Заходу, про що сьогодні говорив Зеленський і про що вже 2 тижні поспіль він розповідає в рамках плану перемоги. Ще раз наголошу, друзі, до плану можна ставитися критично. Там є за що його критикувати, є за що його оцінювати. Але зараз основний момент заключається в тому, що ми підняли по-новому дискусію про допомогу Україні взагалом в усьому світі. Ми говоримо, якщо в НАТО не берете, дайте зброї достатньо, щоб ми впоралися самі, навіть не присилайте своїх військових. Не потрібні вони нам тут. Якщо буде достатньо зброї, ми впораємося і без вас. І Путін вимушений буде сісти за стіл переговорів, я особисто в цьому також не сумніваюся. Ну і тепер на завершення, друзі, кілька цікавих ще повідомлень, які стосуються експорту зброї, і ще пару заяв Зеленського, тому що він сьогодні дуже багато назаявляв. Ви знаєте, що буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що Україна може розглянути питання про зняття заборони на експорт зброї. Про це говорив і Умєров в тому числі, і він сказав сьогодні, що Україна розглядає можливість залучення міжнародних інвестицій в оборонну промисловість і не виключає відновлення експорту вітчизняного озброєння з тими країнами, з якими можна буде вибудовувати цікаві перспективні проекти. Звісно, постачати всім дрони не будуть, або якесь інше озброєння. Питання в тому числі стосується і дронів. Зеленський відреагував на цю ініціативу і сказав, що це небезпечно сьогодні проводити експорт українських дронів, зазначивши, що цей процес може призвести до ризиків, зокрема потрапляння наших технологій до рук Росії, тому що справді у нас технології дуже серйозні. Є більш вдалі, менш вдалі, але загалом чого вартують лише морські дрони. Та і зовсім же ж нещодавно очевидний факт прильоту паляниці, ну принаймні ми так думаємо, по Торопцю, де вибухнуло снарядів еквівалентом двом хіросімським бомбам. Так от, він сказав, що це небезпечна історія, але він не проти, якщо Міноборони розробить якусь модель експорту. Тобто, все ж таки, Україна розглядає цей варіант. Як на мене, треба дуже справді обережно підходити до всієї цієї історії, тому що нам потрібно себе забезпечувати сьогодні достатньої кількості дронів і іншого озброєння. І дуже важливо розуміти, яку номенклатуру ми будемо продавати. Суспільство має право про це знати. Ну і ще дві заяви Зеленського, на яких варто закцентувати вашу увагу. Я в попередньому відео розповідав про ініціативу мобілізації з 18 років. Ви вже добре знаєте, звідки в неї ростуть ноги. Ну, принаймні, говорить Лещенко, це радник керівника Офісу президента Єрмака, що це ініціатива США.
Зеленський сказав, що на сьогодні небезпечно проводити мобілізацію з 18 років. Тобто він виступив проти. Спочатку з'являється проблема, про неї говорять впродовж 3 днів, потім Зеленський виходить і каже, цього не буде. Ну все по класиці, друзі. Але добре, що він зробив таку заяву, як на мене, він зняв багато запитань. І говорить, ті, хто хоче бути мобілізований з 18 до 25 років, є можливість підписання контракту. Але хлопці мають бути мотивовані. Повертаючись до попереднього відео, ще раз наголошу, Збройні сили України потребують негайного реформування, невідкладного. І також Зеленський висловив невдоволення щодо запропонованих Міністерством економіки моделей економічного бронювання, назвавши їх несправедливими, але сказав, що в принципі ідею треба впроваджувати, тому він її вивчає. Друзі, це всі новини, вибачайте, що перевантажив вас ними, але їх справді дуже багато. Я відібрав найголовніші, про які не міг не згадати вам. Тому прошу з вас коментар, підписка, вподобайка, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!